Відомий філософ Томас Мор говорив: мудрець буде швидше уникати хвороб, ніж вибиратиме засоби проти них. Мої вітання в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Вам, напевно, відомі такі симптоми, як свербіж шкіри на ногах, ламкі, пошкоджені нігті, тріщини і почервоніння шкірних покривів. Все це ознаки грибкової інфекції. На жаль, сама людина не в змозі визначити, яким видом грибка вона заразилася. Навіть якщо ви випадково потрапили в ціль і позбулися цього захворювання, немає ніяких гарантій, що у вас не буде рецидиву. Навіть маленький залишок грибка забезпечить вам повторний курс лікування. Серед обивателів існує міф, що цю хворобу неможливо вилікувати. А спеціалісти говорять, що здолати цю недугу можна. На лікування може знадобитися від 1,5 місяців до 3 років. І тут головне – правильний діагноз та ефективне лікування. Якщо вас турбують будь-які проблеми, пов'язані із захворюваннями шкіри або нігтів, зверніться в медичний центр «Міламед». Маючи великий досвід роботи та володіючи сучасними методами лікування дерматологічних хвороб, там допоможуть повернути вам відчуття радості та впевненості, а головне – відновити красу і здоров'я вашої шкіри.
Клінічними проявами грибкових уражень шкіри є поява висипу. Як правило, висип локалізується у складках, на стопах, в місцях, які піддаються частій травматизації. На вигляд це гіперемовані, дещо набряклі плями, чітко обмежені валиком по периферії, часто округлої або ж неправильної форми. Поверхня плями вкрита незначним лущенням. Іноді хворі відмічають разом з появою висипу свербіж. Серед захворювань шкіри ще можна відмітити таку патологію, як висівкоподібний лишай, який являється менш контагіозним і відноситься до групи поверхневих мікозів, які уражають лише роговий шар епідермісу. Своєю активністю цей грибок знижує синтез меланіну на шкірі, що в подальшому виглядає як плями світло-коричневого кольору, схильні до злиття, на поверхні яких висівкоподібне лущення. Якщо ця висипка піддається тривалій інсоляції, плями світлішають та зберігаються довгий час по завершенню лікування. Якщо ми говоримо про ураження нігтьової пластини верхніх або нижніх кінцівок, так званий оніхомікоз, то нігті міняють свій колір, деформуються, стають крихкими, приєднується неприємний запах. Діагноз дерматофітії гладкої шкіри, висівкоподібний лишай, оніхомікоз, кандидоз гладкої шкіри або слизових оболонок базується в основному на клінічному огляді лікаря.
Та на даних лабораторних обстежень, до яких відноситься мікроскопічна діагностика, в якій досліджуються лусочки, взяті з ураженої ділянки шкіри або нігтя, та бактеріологічне дослідження, що визначає видову приналежність грибка. Враховуючи всі фактори, лікар вибирає тактику лікування. Найбільш підходящий протигрибковий препарат, який має згубну дію на визначену групу грибків. Лікування може бути системним прийомом таблетованих препаратів та місцевим використанням мазей, спреїв, лаків. По завершенню лікування людям надаються рекомендації щодо профілактичних мір, дотримуючись яких значно знижується ризик повторних захворювань. Отже, якщо у вас є проблеми з шкірою або з її придатками, нігтями, волоссям, звертайтесь до нас в медичний центр «Міламед». Ми завжди будемо раді вас бачити і надати вам необхідну допомогу.
Найпоширеніша хвороба серця, лікуванню якої приділяється особлива увага, це ішемічна хвороба серця. Атеросклеротичні бляшки затуляють судини та не дозволяють достатній кількості крові надходити до серцевого м'язу. Результат подібної блокади – кисневе голодування серцевого м'язу та розвиток інфаркту. Найефективнішим методом лікування ішемічної хвороби серця на сьогоднішній день є стентування коронарних артерій. Мета цієї операції – зменшити симптоми ішемічної хвороби серця, дати пацієнту можливість вести нормальний спосіб життя і зменшити ризик розвитку інфаркту міокарда. Завдяки досвіду і професійності лікарів кардіохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні за одну госпіталізацію можлива радикальна, повна та безпечна корекція і серця, і магістральних артерій.
Стентування – це малоінвазивне втручання на судинах різних басейнів. В більшості випадків найчастіше виконується стентування при ішемічній хворобі серця. Механізм такий, що при ішемічній хворобі серця атеросклерозом уражуються судини, які кровопостачають міокард, доводять кров до клітин серця для того, щоб вони адекватно працювали, могли виконувати свої функції. З часом, з віком, або у пацієнтів, в кого є схильність до атеросклерозу, або є цукровий діабет супутній, хто багато палить, у них зміни в судинах швидко наростають. І таким чином, що судини стають жорсткими, накопичують у своїй стінці холестерин і стають зменшують свій діаметр в тих місцях, де з'являються атеросклеротичні бляшки. Відповідно, кров не може адекватно поступати до клітин серця, і коли людина виконує певне навантаження, і серце його виконує, йому не вистачає тієї крові, яка проходить через звужене місце. Виникає перешкода і виникають, відповідно, клінічно це відображається у вигляді болей в ділянці серця. Тому метод, який використовується стентування, він спрямований на те, щоб розширити місце, яке звузилося внаслідок атеросклерозу. Таким чином, щоб просвіт відповідав нормальному, такий, який повинен бути у здорової людини. Сам метод полягає в тому, що в просвіт судини вводиться сітчастий протез металічний, який спеціальним балоном розтискається до необхідного діаметру, наприклад, 3 чи 3,5 мм, і залишається там назавжди. За один місяць чи за один рік, в залежності від виду стента, цей стент обростає власними тканинами і перестає контактувати з кров'ю. Відповідно, він не потребує подальшого нагляду. Але в залежності від того, який стент ми обираємо, цей період може бути подовжений від одного місяця до одного року. От. Ну і після того, як стент імплантовано, пацієнт одразу відчуває полегшення, і він може на другий день уже спокійно вирушати додому повністю оздоровлений. Не потрібно післяопераційного важкого періоду, саме в цьому і полягає малоінвазивність. Для цього не потрібен розріз, не потрібно, немає післяопераційної рани, немає швів. Все закінчується для пацієнта в межах одного дня. От тому цей метод має переваги перед відкритою кардіохірургією, коли ми виконуємо аортокоронарні шунтування при тих самих захворюваннях. Стентування в нашій клініці, в обласній лікарні, в нашому відділенні виконується вже більше 4 років і виконується з гарними результатами. Ускладнень практично після малоінвазивних втручань, після стентувань ми не маємо. Вони виникають тільки у пацієнтів, які запущені і приходять уже в надзвичайно складних клінічних ситуаціях. А в більшості випадків це проходить безболісно і без ускладнень.
На сьогоднішній день існує багато різних способів вирішення проблеми небажаного волосся, один з яких – воскова депіляція. Ця процедура відома з давнини. Саме за допомогою воскової депіляції жінки Сходу робили своє тіло гладким і привабливим. З тих пір мало що змінилося. Тисячі жінок у всьому світі користуються послугами майстрів воскової депіляції. Відсутність абсолютних протипоказань робить методику доступною навіть для вагітних жінок. Однак, аби результат виправдав ваші сподівання, потрібно знати певні нюанси, які запитаємо у лікаря, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання».
Головна перевага воскової професійної епіляції – поступове майже повне позбавлення від небажаного волосся. При регулярному видаленні активність волосяних цибулин знижується, ріст волосся відбувається повільно, а самі вони стають більш тонкими і м'якими, ніж раніше.
Відомі випадки, коли після регулярної епіляції воском ріст волосся припинявся повністю. Ось кілька нескладних правил, які бажано дотримуватись до і після воскової депіляції для запобігання ушкоджень шкіри. До депіляції. За добу до процедури прийміть душ, просушіть шкіру рушником і нанесіть зволожуючий крем на зону депіляції. Не слід користуватися скрабом за 2 дні до депіляції. Не менш важливим є настрій перед процедурою. Ні в якому разі не варто проводити воскову депіляцію, якщо у вас стрес або просто поганий настрій. Буде болючіше. Справа у тому, що настрій контролюється гормонами. У стані стресу зміст ендорфінів, серотоніну і окситоцину в крові знижений, а стало бути знижений і поріг больової чутливості. І сама біль сприймається гостріше. Після депіляції ніякого контакту з водою протягом 6 годин. Протягом доби після депіляції не можна користуватися тальком, антиперспірантом, дезодорантом, парфумерною продукцією, тобто туалетною водою, милом з запахом, лосьйонів для тіла тощо, автозасмагою, косметикою, якщо депіляція проводилася на ділянці обличчя. Не бажано мати інтимну близькість, якщо депіляція здійснювалася на зоні бікіні. Можна скористатися душем і митися або водою, або непарфумованим милом, дитячим, наприклад, або натуральним звареним без парфумерних добавок. Протягом 2 діб після депіляції не можна засмагати, ходити в солярій, в сауну, приймати гарячі ванни. На третю добу шкіру необхідно зволожити лосьйоном, маслом або кремом. Через 4-5 діб необхідно провести ретельне скрабування ділянки депіляції, після чого обов'язково рясно зволожити шкіру. Якщо волосся вростає, то скрабування необхідно провести на другу-третю добу після депіляції, а також обов'язково користуватися скрабом, коли волосся починають виходити на поверхню.
На сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Бережіть себе. Адже, як говорив Вільям Шекспір, з хворобою жартує лише той, хто ран не відав. Зустрінемось.